Що нового у Dlubal навесні 2025 року? Розроблені вузлові зв'язки, які дозволяють з'єднувати вузли з сусідніми об'єктами за допомогою жорстких елементів. Наприклад, ви імпортуєте архітектурну модель і раптом кінці елементів не зовсім сходяться, міліметри, які просто дратують. З новими зв'язками кінцеві вузли тепер можна легко з'єднати з сусідніми об'єктами за допомогою жорсткого елемента. Імпортована геометрія залишається такою, як є. Додаток Tendons. Інша новинка для тих, хто працює з попередньо напруженим залізобетоном. Додаток Tendons тепер доступний у бета-версії. Після активації для вас відкривається новий тип елемента для моделювання елементів натягу, включаючи пост і попередньо напружені елементи. У поєднанні з додатком стадії будівництва можна активувати окремі натяжні елементи на різних стадіях будівництва для реалістичного відображення попереднього напруження від початку будівництва до завершеного кінцевого стану. Результати деформації в реальному часі. Тепер ви можете відображати деформацію вашої моделі безпосередньо в окремому вікні результатів під час розрахунку. Таким чином ви можете одразу побачити, що відбувається з конструкцією. Швидкий процес оптимізації. Завдяки налаштуванням процесу оптимізації в програмі цей процес тепер значно швидший. Якщо оптимальний переріз знаходиться під час перевірки, для більших перерізів не проводяться додаткові розрахунки, що економить багато часу в кінцевому підсумку. Визначення вітрового тиску з урахуванням ожеледі. На це було багато запитів і тепер це реалізовано. Врахування додаткового покриття стержнів як площини, яка піддається вітровому тиску. Це означає, наприклад, що ви можете визначити ожеледь як полігональний ланцюг і врахувати її в віртуальній вітровій трубі RWind. Для цього ожеледь визначають як окремий випадок навантаження і активують як спеціальну опцію у випадку вітрового навантаження. Використовуйте екстранет Dlubal, щоб дізнатись, які функції програми заплановані або вже реалізовані.